Старець Олексій жив у самотній келії високо в Карпатах. До нього приходили люди з різних куточків України, шукаючи відповідей на питання, що ятрили їхні серця. Та ось одного дня, коли тіні заходу сонця простягнулися над горами, до нього прийшли із найголовнішим питанням: коли ж Україна зможе побачити мир? Він довго мовчав, споглядаючи полум'я свічки, ніби читаючи у ньому рядки майбутнього. Його очі, затуманені прожитими роками, бачили не те, що бачать інші. Нарешті, важко зітхнувши, він заговорив. «Мир не приходить сам по собі», – сказав він. «Його не приносять домовленості на папері, його не вирішують у кабінетах. Він народжується там, де люди готові віддати за нього найдорожче. Але знайте, той, хто принесе мир Україні, ще не явив себе світу. Його шлях лише починається». Старець говорив про людину, яка з'явиться в найтяжчий момент для країни. Коли фронти будуть виснажені, коли сили закінчуватимуться, коли союзники почнуть сумніватися у своїй підтримці, тоді він прийде. Він не буде тим, кого чекали. Його не назвуть великим стратегом чи досвідченим політиком, але саме він зможе сказати слова, що об'єднають тих, хто ще вірить у перемогу. Він виросте серед простих людей, продовжив Олексій. Він буде знати, що таке біль втрати, що таке жертви. Він бачив війну не здалеку, не на екрані, а в очах тих, хто повертався з неї. І коли настане його час, він не відступить. Старець бачив весну дві тисячі двадцять шостого року, коли ця людина вперше зробить крок на політичну арену. Його слова будуть відлунювати у серцях людей, які втратили віру. Його голос буде гучним. І ті, хто втомився слухати порожні обіцянки, раптом відчують, що їх знову кличуть до боротьби. Він не буде йти дорогами, якими йшли інші, попереджав старець. Його шлях буде важким, йому будуть заважати, його намагатимуться зупинити. Бо ті, хто сьогодні правлять світом, не захочуть, щоб саме він став тим, хто змінить долю України. Мирослав бачив змову могутніх. Він бачив, як ті, хто називає себе друзями, будуть потайки обговорювати, як змусити Україну погодитися на компроміс. Вони говоритимуть про вигоду, про необхідність поступок, про новий баланс сил у світі. Але Україна не зламається, сказав він. Бо та людина, яка з'явиться у вирішальний момент, зуміє зробити те, що не вдавалося нікому. Він об'єднає розрізнені сили, зруйнує страх, відродить віру.
Хто ж він? Запитали люди. Яке його ім'я? Як його впізнати? Старець лише похитав головою. Його ім'я ще не записане в історії, але воно вже звучить у серцях тих, хто шукає надію. Він прийде, коли Україна буде на межі. Він стане тією іскрою, що знову запалить вогонь боротьби. І тільки він зможе принести справжній мир, бо цей мир буде не нав'язаним ззовні, а здобутим правдою та силою духу. Старець замовк, і більше слів від нього не почули того вечора. Але його бачення залишилося жити в серцях тих, хто слухав, бо тепер вони знали – майбутнє ще не визначене. І десь там, серед них, уже живе той, хто стане ключем до перемоги. Після тих слів, які сказав старець, люди довго мовчали. У кімнаті, освітленій лише мерехтливим світлом свічки, відчувалася тиша, важка, як камінь. Вони розуміли, що попереду ще багато випробувань, і що людина, про яку говорив старець, ще не розкрила себе світові. Але дехто все ж насмілився запитати, коли він прийде, чи буде це швидко. Старець знову заглибився у свої думки. Його погляд ніби проходив крізь час і простір, вдивляючись у майбутнє, яке ще не настало. Його шлях почнеться у час розчарування, промовив він нарешті. Коли втома охопить народ, коли ті, хто раніше боровся до останнього, почнуть опускати руки, коли союзники відвернуться, коли багато хто скаже «досить». Його голос став тихішим, але в ньому відчувалася сила. Він не з'явиться як великий лідер одразу. Спочатку він буде серед тих, хто не здається. Він не говоритиме гучних слів, але його вчинки будуть сильнішими за будь-які обіцянки. Його не одразу побачать, бо світ звик дивитися лише на тих, хто вже на вершині. Але одного дня він вийде вперед. Весна дві тисячі двадцять шостого року стане точкою відліку, продовжив Олексій. У цей час багато хто повірить, що все втрачено. Ворог буде хитрим, він запропонує перемир'я, яке стане пасткою. Впливові люди в світі скажуть: тепер можна зупинитися. Але цей чоловік побачить правду, і він стане голосом тих, хто не хоче здаватися. Та чи повірять йому, чи підуть за ним? Старець схилив голову, ніби слухаючи голоси майбутнього.
Багато хто сумніватиметься. Він буде не тим, кого очікували бачити на чолі України. Його спробують змусити мовчати, підкупити або зламати. Але він вистоїть. Він буде тим, хто згадає всім, за що проливали кров. Він буде тим, хто розкаже правду, яка болітиме, але відкриє очі. Та чи буде він сам? Ні, відповів старець. Навколо нього зберуться ті, хто теж не готовий здатися. Їх буде небагато спочатку, але з кожним днем їхня кількість зростатиме. І тоді Україна отримає шанс. Шанс на що? Шанс закінчити війну так, як потрібно Україні, а не так, як хоче ворог. Бо справжній мир – це не капітуляція. Це не згода на умови того, хто хотів тебе знищити. Старець зітхнув, ніби роздумуючи, чи варто продовжувати, але потім сказав найголовніше. Якщо ця людина вистоїть, якщо народ підтримає його, то дві тисячі двадцять сьомий рік стане вирішальним. Ворог буде думати, що він виграв час, що Україна ослабне і буде змушена прийняти його умови. Але цей чоловік приведе країну до такого рішення, якого ніхто не очікує. І тоді Україна отримає не просто перемир'я, а перемогу. А якщо він не з'явиться, якщо народ відмовиться йти за ним? Старець заплющив очі, ніби не бажаючи бачити цей варіант майбутнього. Тоді буде довга ніч, втома зламає людей. Ворог отримає своє. Але навіть тоді надія не згасне остаточно. Бо навіть у темряві залишаться ті, хто пам'ятає правду. І поки вони живі, боротьба не закінчена. Тієї ночі більше ніхто не питав старця нічого. Бо всі знали, майбутнє ще не написане. Але вибір доведеться зробити дуже скоро. Наступного ранку, коли перші промені сонця прорізали гірський туман, старець Олексій вийшов зі своєї келії і подивився вдалину. Його погляд зупинився на горизонті, де небо зустрічалося із землею. Його учні, які залишилися після нічної розмови, чекали, чи скаже він ще щось. Вітер ворушив його сиве волосся, а очі, що здавалися такими старими, випромінювали якусь незбагненну силу. «Пам'ятайте», – сказав він нарешті, – «ніхто не подарує Україні мир, ніхто не дасть свободу просто так. Все, що буде здобуто, має бути вистраждано, виборено і захищено. Але що ж буде далі?
Я бачу дві тисячі двадцять сьомий рік. Він буде непростим. Ті, хто думав, що війна закінчиться швидко, будуть обмануті. Ворог спробує змінити тактику, використати слабкість тих, хто втомився. Він захоче розділити, підірвати зсередини, але він прорахується. Бо коли здаватиметься, що все на межі, коли страх і сумніви будуть найсильнішими, ось тоді і прийде цей чоловік. Старець закрив очі і прошепотів. І тільки він зможе принести Україні мир. Його слова залишилися жити в серцях тих, хто чув їх тієї ночі. Вони знали, десь там, серед них, вже йде своєю дорогою той, хто стане вирішальною силою. І хоча його ім'я ще невідоме, доля вже готує його до великого випробування. Чи вистоїть він? Чи підтримає його народ? Чи буде Україна готова до того, що чекає на неї? Старець не дав відповіді, бо цей вибір ще належить зробити самим українцям. І з цими словами він пішов у тінь гір, залишивши людям думати про своє майбутнє.